Всім привіт! Як завжди, реакція на новий трейлер нового фільму. Це «Евакуація 2». Я вже дивився перший трейлер. Він не трейлер був, це був тизер, а це вже офіційний трейлер. Тому подивимося, він вже 2 хвилини йде. Як завжди, лайк YouTube каналам, які перекладають українською трейлери. На сьогодні це Netflix UA. І дивимося трейлери, як завжди, в процесі щось скажу самого трейлеру, що сподобалось. І в кінці оцінка моя, ну і типа, дивитися будем чи не будем цей фільм. Я буду дивитися чи ні.
Tyler, you were clinically dead 9 months ago.
Так, я не зрозумів, що немає української, тільки переклад титри.
But you survived. You fought your way back.
В тизері був крутий кадр, як він кулеметом фігачив цей вертольот.
You were
Наскільки пам'ятаю, тут круті драки, і ще до війни я дивився один YouTube канал, не пам'ятаю його назву, де розказували, розбирали фільм «Це евакуація», як там поставлення драки і стрільба, ось, то типу, там пророблена дуже велика робота. І хочеться, щоб в другій частині більше було цих кадрів самої драки і стрільби. Класика. Це класика. Це в тизері була, ну, був сам фрагмент якоїсь тюрми, і мені там сподобався класний момент, типу, відбивання вогню щитом. Це, напевно, він і є.
He told me to find the rich.
Оцей фрагмент був дуже класний. Ну-ка, секунду, ще раз включу його. Лицем прям. О, оце клас. Ух. Музика класна, візуал класний, драки, я так розумію, більше, стрілянини більше. Ну, всі сиквели мають собі формулу X2, все збільшити, щоб було краще в першій частині. Я би, напевно, поставив би цьому фільму, іще не подивившись його, оцінку 4, але, напевно, треба було подивитися повністю фільм, я би тоді, напевно, вже більш реалістично оцінив би саму картину. А по трейлеру поки непогано, але якщо порівнювати її з <clears throat> «Місія неможлива» Томом Крузом, то той трейлер виграє по епіку, боям, екшн сценам і тому подібне. Тому 4 із 5. Цікаво буде подивитися, звісно, це такі фільми, які я не пропускаю. Тим паче це зробив Netflix. Netflix останнім часом робить досить класний контент. Тому підписуйтесь, лайк, коментар під відео. Що на вашу думку, які враження.